Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – тотожні перетворення раціональних виразів. Ми вже уміємо виконувати додавання, віднімання, множення, ділення раціональних дробів, а також піднесення раціонального дробу до степеня. Ми знаємо порядок виконання дій у виразах. І сьогодні на онлайн-уроці ми навчимося виконувати тотожні перетворення раціональних виразів. Що ж означає тотожні перетворення раціональних виразів? Це перетворення раціональних виразів у раціональний дріб за допомогою правил дій з раціональними дробами. Іншими словами, це виконання завдання «спростіть вираз». Тотожні перетворення ми будемо виконувати як по окремих діях, згідно порядку виконання дій, а можна виконувати тотожні перетворення і послідовно, або ще говорять виконувати їх ланцюжком. Як це робити, ми розглянемо найкраще для розуміння на прикладах. Отже, приклад 1. Спростіть вираз. Умову виразу ми бачимо на екрані. Пропоную тотожні перетворення виконати по діях, а саме першою дією ми знаємо, що треба виконувати дію в дужках. Що ми з вами і зробимо. Перша дія – це дія в дужках. Дріб 3а у чисельнику в знаменнику а-2 відняти дріб у чисельнику 6а, а в знаменнику а у квадраті мінус 4а плюс 4. Таким чином, нам треба виконати віднімання раціональних дробів. Знаменники різні. Треба знайти спільний знаменник. Для того, щоб знайти спільний знаменник, у знаменнику другого дробу ми застосуємо формулу. Тобто перший дріб переписуємо без змін, у другому дробові у знаменнику ми впізнали формулу і згортаємо цю формулу. Це буде а відняти 2 до квадрата. Тепер можемо знайти спільний знаменник. Спільним знаменником буде а мінус 2 до квадрата. Додатковий множник до першого дробу це буде а мінус 2. Записуємо додатковий множник ось таким чином. Додатковий множник до другого дробу це одиничка. Тепер додатковий множник треба перемножити на чисельник. Одержуємо 3а помножити на а мінус 2, відняти 6а. Виконуємо у чисельнику множення. Знаменник переписуємо той самий, одержуємо 3а у квадраті відняти 6а та відняти 6а. Одержуємо 3а у квадраті відняти 12а Ми звели подібні доданки мінус 6а мінус 6а буде мінус 12а і в знаменнику а мінус 2 до квадрата. Нагадую, якщо ми можемо винести спільний множник за дужки, це треба робити. У чисельнику спільним множником буде 3а, винесемо за дужки, в дужках залишиться а відняти 4. В знаменнику залишається а мінус 2 у другому степені. Першу дію в дужках ми виконали. Друга дія – це буде дія ділення. Тобто результат першої дії 3а помножити на а мінус 4 в чисельнику, в знаменнику а мінус 2 до квадрата ми повинні поділити на дріб у чисельнику а мінус 4, в знаменнику а у квадраті мінус 4. Для того, щоб один дріб поділити на другий, перший дріб ми залишаємо такий самий. Далі будемо писати помножити, а другий дріб треба перевернути. Отже, ми будемо множити у чисельнику на а квадрат мінус 4, а в знаменнику на а мінус 4. Зверніть увагу, другий дріб ми перевернули. Тепер ми можемо скоротити а мінус 4 та а мінус 4 і в чисельнику, і в знаменнику. Далі у чисельнику застосувати формулу а квадрат мінус 4 – це а мінус 2 на а плюс 2 помножити. Знаменнику залишиться а мінус 2 у квадраті. Бачимо, що можемо скоротити на а мінус 2. У чисельнику а мінус 2 зникає, в знаменнику залишиться просто а мінус 2. Результат: в чисельнику 3а помножити на а плюс 2, а в знаменнику а відняти 2. Тепер третьою дією буде дія віднімання. Ми віднімаємо від результату другої дії 3а помножити на а плюс 2, в знаменнику а мінус 2 треба відняти в чисельнику 2а у квадраті плюс 8а, а в знаменнику а мінус 2. У нас знаменники однакові, такий самий знаменник і записуємо а мінус 2, а чисельники будемо віднімати. При цьому ми з вами перемножимо зараз 3а помножити на а, це буде 3а у квадраті, 3а помножити на 2, це буде плюс 6а. Тепер треба відняти повністю чисельник. Я візьму його в дужки 2а у квадраті плюс 8а. Зверніть увагу для того, щоб вказати, що віднімаємо ми цілий чисельник.
Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба дужки прибрати, а знаки змінити на протилежні, що ми з вами і зробимо. Дріб, знаменник той самий а мінус 2 ми записуємо і в чисельнику одержуємо 3а у квадраті плюс 6а. Розкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус. Мінус 2а у квадраті, міняю знаки на протилежні, мінус 8а. Зводимо подібні доданки. 3а у квадраті мінус 2а у квадраті – це буде а у квадраті, плюс 6а мінус 8а дорівнює мінус 2а. Знаменник той самий а мінус 2 записуємо. Чисельнику винесемо а за дужки. А винесли за дужки, в дужках залишиться а мінус 2. В знаменнику залишається а мінус 2, а мінус 2 та а мінус 2 можемо скоротити, і в результаті ми одержали а. Таким чином ми спростили вирази. Тотожні перетворення виконували по діях. Відповідь дорівнює А ми з вами записали. Наступне завдання, приклад 2. Умова. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної значення виразу, який ми бачимо на екрані, не залежить від значення А. Таким чином, ми записуємо умову і будемо виконувати тотожні перетворення. В цьому завданні ми спробуємо виконати тотожні перетворення послідовно, тобто ланцюжком, як ми вказали на початку відеоурока. Я записала умову і далі, щоб виконати послідовно, ми перший дріб будемо за собою тягнути, тобто переписувати, нічого поки ми з ними не робимо, оскільки перша дія повинна бути дія множення. Ми будемо з вами множити два дроби а плюс 5 у чисельнику. В знаменнику ми можемо 6 винести за дужки. 6 виносимо спільний множник, залишиться 3 мінус а. Далі будемо множити на 54а, а в знаменнику можемо винести за дужки а. Винесли за дужки а, в дужках залишиться 5 плюс а. Продовжуємо. Ми виконуємо послідовно ланцюжком, тобто перший дріб переписую без змін, додати. Щоб помножити два дроби, ми повинні чисельник помножити на чисельник.
А знаменник помножити на знаменник, що ми з вами зараз і робимо. Тепер будемо скорочувати. Можемо скоротити 5 плюс А і А плюс 5, це одне й те саме. Далі 54 і 6 ми скорочуємо на 6. У чисельнику залишиться 54 поділити на 6 буде 9. А та А також можемо скоротити. І пишемо, що одержуємо в результаті. Перший дріб, знову ж таки, 3а в чисельнику а мінус 3 ми продовжуємо записувати без змін. Потім додати. У чисельнику в нас залишилось 9, а в знаменнику в нас залишилося 3 мінус а. Зверніть увагу, що у нас з вами знаменники різні, але дещо вони схожі. Ми з вами у знаменнику другого дробу винесемо мінус за дужки, перший дріб залишаємо таким самим, мінус винесли за дужки і маємо право поміняти тепер, тобто змінити знаки на протилежні і запишемо а мінус 3. І тепер у нас знаменники будуть однакові, ми записуємо а мінус 3, віднімаємо чисельники 3а відняти 9. У чисельнику спільний множник 3 виносимо за дужки, залишиться а мінус 3, в знаменнику а мінус 3, а мінус 3 та а мінус 3 скорочуємо і одержимо відповідь 3. Це й означає, що значення заданого виразу не залежить від значення а. У відповіді ми одержали число. Ми довели. Наступний приклад третій – довести тотожність. Що означає довести тотожність? Це означає спростити ліву частину нашого виразу і показати, що вона дорівнює, ця ліва частина, правій частині. Це і буде означати, що ми довели тотожність. Отже, забираємо ліву частину, та, що в нас є в умові. А мінус 7 в чисельнику, 3а мінус 1 в знаменнику, додати а мінус 7 в чисельнику, а плюс 1 в знаменнику, помножити на дріб 3а мінус 1 в чисельнику, а у квадраті мінус 7а у знаменнику. Дорівнює. Будемо спрощувати цей вираз. Перша дія – це дія у дужках, і тоді ми можемо другою дією виконувати дію множення, так як ми раніше виконували. Я пропоную тут ще один спосіб застосувати, а саме застосувати розподільну властивість множення. Пригадуємо її. Ми можемо вираз поза дужками спочатку помножити на перший доданок, потім цей самий вираз поза дужками помножити на другий доданок. Це розподільна властивість множення.
Так ми і зробимо. Отже, а мінус 7 в чисельнику 3а мінус 1 помножити на 3а мінус 1 в чисельнику а у квадраті мінус 7а. Далі додати а мінус 7 у чисельнику, а плюс 1 в знаменнику, також множимо на вираз поза дужками, застосовуючи розподільну властивість множення. Далі будемо виконувати множення. Згадуємо, якщо ми можемо винести спільний множник за дужки, це треба обов'язково робити. Щоб помножити один дріб на другий, ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. При цьому ми а у квадраті мінус 7а, бачимо спільний множник а, винесли за дужки, в дужках залишиться а відняти 7. Рухаємося далі і також винесемо спільний множник за дужки. У знаменнику другого дробу а винесли за дужки і одержимо а відняти 7. Тепер ми можемо з вами ось таким чином чисельник на чисельник множимо, знаменник на знаменник. Перепишемо. Будемо скорочувати 3а мінус 1 і 3а мінус 1 скорочується. Далі а мінус 7 та а мінус 7 також скорочується. Залишається одиниця в чисельнику, а в знаменнику. Знову будемо скорочувати а мінус 7 та а мінус 7. Далі більше нічого в нас не скорочується. Додати. Чисельник 3а мінус 1 залишається, знаменник а помножити на а плюс 1. Треба знайти суму двох дробів. Шукаємо спільний знаменник. Це буде а помножити на а плюс 1. Додатковий множник до першого дробу – це буде а плюс 1. Записуємо тепер а плюс 1 помножити на одиницю, це буде а плюс 1, додати 3а, відняти 1. Зводимо подібні доданки. А додати 3а – це буде 4а. 1 та мінус 1 взаємно знищилися, знаменник переписую а помножити на а плюс 1. Бачимо, що а в чисельнику, а в знаменнику скоротиться, і ми одержуємо 4 в чисельнику, а плюс 1 в знаменнику. Дивлячись на умову, ми бачимо, що ми одержали праву частину, це означає, що тотожність доведена.
Будемо працювати з підручником тепер. Нагадаю вам формули скороченого множення, які ми будемо застосовувати. Їх потрібно пам'ятати. Будемо працювати з підручником номер 176. Перше, друге завдання будемо спрощувати вираз. Умова, ви бачите, зараз записана на екрані. Ми можемо як по діях виконувати, так і послідовно ланцюжком. Щоб не помилитися, краще виконувати по діях, тобто кожною дією ми будемо коротенькі приклади виконувати, а саме перша дія та, що в дужках. Знаменники різні, шукаємо спільний знаменник, спільний знаменник буде 12. Для знаменників 3 і 4 спільний знаменник 12. Шукаємо додаткові множники. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 4 помножити на а буде 4а. Далі 12 поділити на 4 буде 3 додатковий множник. 3 помножити на а дорівнює 3а. Тепер, коли знаменники однакові, додаємо чисельники. 4а плюс 3а дорівнює 7а, а знаменник 12. Виконали дію в дужках. Друга дія – це буде дія множення, а саме 7а, а в знаменнику 12 помножити на 6, а в знаменнику а у квадраті. Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Будемо скорочувати. Починаємо з чисел. 6 і 12 скоротимо на 6, в знаменнику 2 залишиться. Далі а у чисельнику зникає, в знаменнику а залишиться при скороченні. Отже, результат 7 у чисельнику, 2а в знаменнику. Це і буде відповідь, ми записали, виконували завдання по діях. Друге завдання. Умову записали. Знову пропоную виконати по діях. Коли ми виконуємо по діях, то кожна дія – це коротенький приклад. Отже, перша дія в дужках. 1 в чисельнику b в знаменнику, відняти 1 в чисельнику а в знаменнику. Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник – це буде а помножити на b. Додатковий множник до першого дробу – це буде а, додатковий множник до другого дробу – це буде b. Перемножаємо додатковий множник на чисельник, це буде а відняти b. Дію в дужках ми виконали. Друга дія – це буде дія множення, а саме записуємо перший дріб, і ми повинні помножити на результат першої дії. Множимо на а мінус b і в знаменнику АБ. Знову ж таки, Чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. І після цього будемо скорочувати. Бачимо, що а мінус b і а мінус b скорочується, b та b також скорочується. Далі у чисельнику а у квадраті, в знаменнику а, там, де показник менший, зникає, у знаменнику а зникає, а залишається в чисельнику результат а. Записуємо відповідь. Ми спростили вираз. Наступне завдання. Спростити вираз. Шосте завдання з цього номеру ми виконуємо. Знову ж таки пропоную виконувати по діях. Спочатку дія в дужках. 5 в чисельнику m-n відняти 4 в чисельнику m плюс n. Знаменники різні. Шукаємо спільний знаменник. Це буде m-n помножити на m плюс n. Далі, додатковий множник до першого дробу це буде m плюс n, а додатковий множник до другого дробу це буде m мінус n. Перемножаємо додатковий множник на чисельник. 5 помножимо на m плюс n, відняти 4 помножити на m мінус n. Виконуємо множення в чисельнику, а знаменник переписуємо той самий. Виконуємо множення в чисельнику 5m плюс 5n мінус 4m, мінус 4 помножити на мінус n буде плюс 4n. Дорівнює. Знаменник той самий m мінус n на m плюс n записали. Далі 5m мінус 4m це буде просто m. 5n плюс 4n буде плюс 9n. Ми дії в дужках виконали, і тепер друга дія – це буде дія ділення. Тобто m плюс 9n в знаменнику m мінус n на m плюс n нам треба поділити на дріб m плюс 9n у чисельнику в знаменнику m плюс n. Згадуємо, для того, щоб один дріб поділити на другий, ми перший дріб, я продовжую, перший дріб залишаємо без змін, переписуємо його. І далі будемо множити на дріб, обернений до дільника. Тобто далі нам треба буде помножити, обертаємо другий дріб на m плюс n, а в знаменнику буде m плюс 9n. Дорівнює. Будемо скорочувати m плюс 9n і в чисельнику і в знаменнику, m плюс n і в чисельнику і в знаменнику, результат буде одиниця в чисельнику залишиться, m мінус n в знаменнику. Це і буде відповідь. Ми спростили вираз.
Сьоме завдання пропоную виконати самостійно, і ви побачите, чи закріпили ви вказану тему. Розглянемо ще номер 178, виконати дії. Умова у нас записана. І давайте ми з вами будемо пригадувати формули скороченого множення. Знову ж таки, дуже зручно виконувати по діях, адже кожна дія – це буде короткий приклад, який ми будемо виконувати. Записую, перша дія – це дія ділення. Згідно порядку виконання дій, це дія ділення. Нагадую, що при спрощенні виразів, якщо ми впізнаємо формулу, ми застосовуємо цю формулу. Якщо можна винести спільний множник за дужки, ми обов'язково виносимо спільний множник за дужки. Отже, спочатку ми це і зробимо. Перший дріб ми переписуємо без змін, а у квадраті мінус 2а плюс 1 в знаменнику, і треба помножити на дріб, обернений до дільника, тобто будемо множити на 3а мінус 3, а в знаменнику будемо множити на а у квадраті відняти 4. Будемо застосовувати тепер <clears throat> формули. А саме, чисельник переписую, можемо винести 3 за дужки, що я і зроблю в дужках а мінус 1 залишиться. Далі формула згортаємо, це буде а мінус 1 до квадрата. Далі формула а квадрат мінус 4, це буде <coughs> вибачаюся. Скорочуємо. Після скорочення записали результат. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів. Вдома схожі завдання виконаєте. Дякую за увагу!